В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Найдорожчі в Христі, браття і сестри, неодноразово законовчителі, книжники, фарисеї і ті, яких називали вчителями закону, які добре знали закон, але далеко від нього були і не зберігали його. Перед Ісусом ставило багато різних запитань, хотячи неодноразово спіймати Ісуса на слові, щоби щось йому закинути, оскаржити чи осудити. Якщо продовжити читати Святе Євангеліє і перейти до двадцять третьої одразу глави, у двадцять третій главі Ісус каже про тих усіх, які щойно питали Його, яка найбільша заповідь у законі. На сідалищі Мойсея сіли книжники та фарисеї. Скаже Ісус: робіть, зберігайте те, що вони кажуть, але не робіть те, що вони роблять. Горе вам, книжники, фарисеї, лицеміри, що людям закриваєте Царство Боже. Самі не входите і не дозволяєте іншим увійти. Гроби побілені, зовні гарні, а всередині повні здирства, лукавства, всякої нечисті і неправди. Фарисеї заздрили Ісусові. Вони завидували йому, бо народ горнувся до Спасителя. Бо народ не тільки чув прекрасну науку, чудову, глибоку науку з його уст, але народ бачив його життя, його щирість, його увічливість, його простоту і доброту, його милосердя.
І тому неодноразово різні запитання ставили в Єрусалимі, коли приходив Ісус зі своїми учнями до Спасителя, щоби пізніше оскаржити Його. І так сьогодні, яка найбільша заповідь у законі? Думали, що Христос щось вигадає, щось скаже іншого, а Ісус каже те, що вже написане, і що має бути підвалиною життя кожної людини, яка живе під небом. Люби Господа Бога твого серцем усім твоїм, усією душею твоєю і всією силою твоєю. Це перша, як каже Ісус, і найбільша заповідь, а друга, подібна до неї, люби ближнього твого, як себе самого. Каже святий великий вчитель церкви, святий Василій Великий, покровитель нашого храму, що так, як ніхто не вчить дітей любити батьків, правда, бо в кожній дитині є вроджена та любов, повага, пошана до батька, до матері. Так кожен з нас народився, маючи в своєму серці те зерно любові до Творця, до Всевишнього, до Бога, який є нашим батьком, який є найбільшим скарбом для кожного з нас, який є найбільшим добром для людини. Бо як не любити того, хто подарував життя, той найцінніший дар через наших батьків? Як можна не любити того, який прийшов з безмежної любові, щоби нас відкупити від гріха, від смерті вічної? Так Бог світ полюбив, що свого Сина Єдинородного дав, щоб не засудити, але ним спасти світ. Як не любити того, хто на хресті між небом а землею повис у Велику П'ятницю і проляв найсвятішу кров заради нас і нашого спасіння?
Як не любити того, який з нами залишився у святих таїнствах, у таїнстві святого причастя Євхаристії, який кожної неділі свята і щоденно на Божественній літургії входить в наше серце, нашу душу, у наше життя. Як не любити того, який стільки допомагає, підтримує і паломничає з нами не раз тернистими дорогами земного життя, скріпляючи нас і наші тягарі беручи на себе. Люби Бога Твого серцем, душею, думкою, силою Твоєю. На цій заповіді весь закон і пророки, ціле Боже об'явлення і весь Старий Завіт, і весь Новий Завіт, навчання Ісуса Христа, Божественного Спасителя, ця блага добра новина, це є заклик до любові, до любові Бога. Це є відкриття людині, що Бог безмежно її любить. Але людина мусить відгукнутися, кажемо, відкликнутися на цю любов своїм життям, зробити свій крок. Бог перший крок робить до мене, до нас, а ми маємо другий крок наступний зробити до Господа Бога і віддячити Йому за цю любов. А віддяка Богові за любов – це що? Це втілення Його Євангелії, Його науки, прийняття і втілення в щоденне життя. Якби ми Бога не любили, ми б сьогодні в таку погану погоду ніхто не прийшли до того святого храму. Якби ми Бога не любили, ми б не брали вервичку в руки і не молились, і рано щоденні, і вечірні молитви. Якби ми Бога не любили, ніхто б не приступав до таїнства покаяння, до сповідальниці і не причащався. Це є знак нашої любові, наше життя. Кажемо, святе християнське життя. Якби Бога не любили наші попередники, єпископи, священники, ті свідки, кажемо, віри, ченці, черниці, миряни, ніхто б не віддав своє життя за віру, за Євангеліє Боже, науку Христа, за те, що був греко-католиком, за те, що був українцем, патріотом. Стільки тих славних мужів віри, і дочок має наша українська земля. Стільки тих святих, блаженних, преподобних і праведних, які своє життя посвятили Богові, пішовши в монастир, пішовши в печери, наші преподобні отці Києво-Печерські, посвятивши все ціло своє життя служінню Господу Богу, молитві і роздумам над Словом Божим. А стільки наша земля має тих мучеників і мучениць за віру в Ісуса Христа, за те, що не відреклися Христа. І це є найбільше те свідоцтво любові. За нього віддали життя. Сьогодні численні наші герої віддають життя за батьківщину і за нас. Це є та друга заповідь – люби ближнього, як себе самого. А немає більшої любові, каже Ісус, як та, коли хто своє життя дає, віддає за своїх друзів. Чоловік за жінку, жінка за чоловіка. Може, не треба віддавати життя, правда? Слава Богу, в сім'ї, в родині, але слухати одне одного, прислухатись, підтримати, добру раду дати, поспівчувати, до себе свого серця пригорнути. Діти до батьків, батьки до дітей, може сусіда відвідати у біді, голодного, може комусь кусник хліба купити, принести, чи якісь ліки, а може тільки до когось зателефонувати і спитати: брате, сестро, ти ще живий, як здоров'ячко, як справи твої, підтримати, розрадити. Це є та любов до наших ближніх. А хто наш ближній? Це той, хто поруч в щоденному житті, в сім'ї, в родині, це той, з ким зустрічаємось, з ким працюємо на щодень, з ким пересікаються наші дороги. І це є зовсім чужа людина. Свідоцтво нашої віри, ввічливості, людяності має бути тією любов'ю і знаком любові до кожної людини, яка така сама, як і я, правда, створена на Божий образ і Божу подібність. Як гарно каже у першому своєму посланні святий апостол Йоанн Богослов, дітоньки, називає нас дітьми дітоньки, не любіть словом, язиком, То легко любити словом, але ділом і правдою. Хто каже, що любить Бога, пише Іван Богослов, а ненавидить свого ближнього, той неправдомовець, неправди в ньому немає. Бо як можна любити Бога, якщо ти Бога любиш, якого не бачиш, а ненавидиш свого ближнього, який поруч з тобою у щоденному житті? Чи так можливе? Ні. Бога над усе, ближнього як себе самого, навіть прощаючи ворогам, як Ісус учив, і милосердитись, і молитись за них, за їхнє навернення, то не раз дуже важко, і нам, священникам, дуже важко. Але як не раз люди просять поради, підтримки, розчаровані тим жахіттям, тим лихом, кажемо, що ми не судді, Бог суддя, Бог суддя. І Бог кожному віддасть згідно справедливості і згідно його вчинків. Ми маємо молитись. Це є наш священний, святий обов'язок. Нехай ці дві головні заповіді любові, які є підвалиною цілого об'явлення Бога, цілої науки Ісуса Христа, які є підвалиною вчення Святої Церкви, будуть і підвалиною щоденного нашого життя на кожному кроці і на кожному місці. Нехай лунають в серці, в думках, в ухах наших. Часто читаємо Слово Боже і пригадуємо ті слова, які сказав Господь і які Ісус сьогодні наголосив і нам пригадав. Люби Бога твого серцем твоїм, всією душею твоєю, думкою твоєю, а ближнього свого люби, як себе самого, роблячи добро. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.